Якщо ви собі, ну, раптом надумали прикрасити життя компанію чотирилапого улюбленця, увага на екран.
М. Так, наша постійна рубрика допоможе вам знайти справжнього друга, а безхатній тварині новий дім. Щоб всім було щастя.
І наш сьогоднішній герой – пес на прізвисько Раян.
Так.
А ми центр врятованих тварин Урса, це Раян. Це песик врятований не від війни, не від жорстокого поводження. Це песик врятований від людської байдужості. Взимку, коли були досить великі морози, здається, це було Різдво. До нас звернулася жінка, вона написала мені в Viber, скинула фото, де собака сидить у неї під парканом. А, і вона каже, я не знаю, що з нею робити, <laughs> заберіть її. Я порекомендувала жінці там погодувати, дати води, але вона сказала, що вона цього не може зробити, тому що вона боїться, а, тому що вона не може його забрати додому, тому що в неї свої собаки. Не погодувала його за ці три дні і не дала попити йому водички. Серце розривалося в той момент, тому що на вулиці було досить холодно, і уявляючи, що це ніч, а собака сидить просто під парканом на снігу, а ми, довго не думаючи, я подзвонила своїй колезі, і вони з чоловіком поїхали забирати Раяна з морозу в теплий будиночок. Так Раян потрапив до нас. Йому приблизно три роки. Він вакцинований, стерилізований, комунікабельний, класно контактує з людьми та з дітьми, а, котиків не ганяє. Він ідеально підходить для приватного будинку, враховуючи його розміри. Але якщо і в квартирі, в принципі, йому також буде ок. А якщо вам сподобався Раян, якщо ви хочете його забрати додому або стати його фінансовим опікуном, переходьте по ку ар-коду, що ви бачите на своїх екранах, зв'язуйтесь з нами, і ми вам надамо всю необхідну інформацію.